Ось так, друзі, щоб бути машині чистій із середини, не просто попилисосити, якщо вона вже десь вода попала. Треба її повністю ось так розібрати і кожну частину просушити, пропилісосити, дирки заліпити на герметик.
Треба ще зверху заліпити.
Ось так, друзі. Робимо порядок із середини. Знаєте, так буває і наше життя. Здається, гарне, чисте ніби. На мойці помив машину і все. Так і ми ніби чисті, а й зсередини гнилі. Ну, щоб наше серце було чисте і сумління було чисте, потрібно очищення, потрібно покаяння і віра в Ісуса Христа. І кров Ісуса Христа омиває нас від усякого гріха. Тому, люди, чистіть свої серця, ідіть до Ісуса, і Він очистить вас, покайтеся, і Він простить. Бог є любов. Алілуя. Амінь.